Вітаю на каналі prostofrance. І оскільки канал називається «Як легко вивчити французьку», я вирішила з вами поділитися найголовнішою порадою, як же легко вивчити французьку. Порада звучить так. Замість того, щоб витрачати свій час на соціальні мережі, краще користуватися педагогікою. Що таке педагогіка? Це підготовлена інформація, підготовлений матеріал, де все структуровано, де є вправи від простого до більш складного. І все спеціально підібрано так, щоб найлегше було засвоїти матеріал. А в соцмережах матеріал викладається в рекламному форматі, щоб зацікавити, підписатися або на поку-, або підписатися, щоб далі на покупку. Да? Це значить, що, це значить, що матеріал в соцмережах викладається не педагогічно, ціль не педагогіка. Ну і давайте познайомимось з такою педагогічною системою, як колекція сто процентів F L E. F L E – значить Français langue étrangère, французька мова іноземна. Що це таке? Це колекція зошитів. Я зараз зменшу трошки, ось так, зменшу трошки віконце, щоб вам було видно, що тут є фільтр. Я оставлю вам це посилання під відео. Ви зможете зайти на сайт, де ці зошити продаються, і там полистати, подивитися. Це робочі зошити, тобто їх можна купити, в них можна писати. Значить, що тут є? Тут є зошити рівня А один, А два, Б один, Б два. Тобто це і є педагогіка. І ми бачимо, що тут є вісім електронних книг і дванадцять друкованих. Давайте розглянемо, що ж тут є, що це за педагогіка. Тут, по-перше, на кожен рівень я поставила галочку на А один. Тут є зошит, який називається Vocabulaire essentiel du français, головний словниковий запас. І тут є коротенькі діалоги, вправи на те, щоб засвоїти словниковий запас рівня А один. Тобто, щоб запам'ятовувались слова, не треба їх конспектувати, не треба дивитися відео коротенькі або довгі, треба робити вправи. Або, якщо ви дивитесь відео, це повинен бути відеотренажер, де можна повторювати, де є переклад. Да? І є послідовність від простого до складного, і є набір тем. Тобто тут у нас зошит робочий, і ми пізніше з вами, я буду розказувати про всі ці зошити, зараз просто подивимось, яка їх кількість. Значить, у нас на рівень А один є словниковий запас тридцять три урока і чотирнадцять тестів. Далі у нас є те, що ми з вами зараз почали робити на цьому YouTube-каналі Communication essentielle du français, спілкування французькою мовою А один. Далі в нас є фонетика А один, А два, загальний підручник на два рівні, сорок два уроки, тобто це виходить на один рівень двадцять один урок. І у нас є граматика, сорок чотири уроки граматики рівня А один. І пролистуємо далі. В нас той самий зошит Communication, Communication essentielle, да? Це однакове, просто видання, мабуть. А, це електронна книжка, Livre numérique, це електронна книга, а це друкована книга. Далі граматика в нас просто два різні видання. Одне нове, це з, в застосунку є ці аудіо, а друге тут був диск, але це можна все скачувати на сайті. Я вам покажу, що є сайт, де можна скачувати всі ці ем пе три аудіо. Тобто це просто різні видання. І зараз вийшов Guide de Communication, загальна така книжка, де є сімдесят п'ять діалогів моделей. Ось це, що пропонується для рівня А один. Якщо ви порахуєте, тут тридцять три уроки словникового запасу. З фонетики треба взяти половину, це двадцять один урок, то це в нас буде тридцять три плюс двадцять один, це буде п'ятдесят чотири. І сорок чотири уроки граматики, тобто це дев'яносто вісім. От і виходить всього дев'яносто вісім уроків для того, щоб засвоїти рівень А один.
Щоб проходити, ну, communication – це окрема історія, тут ще двадцять уроків, тобто сто двадцять уроків. Да? Виходить всього десь сто двадцять уроків, щоб засвоїти повноцінно справжній рівень А один, з яким можна комфортно жити. А це рівень, який, якщо його засвоїти, це той рівень, який люди, люди, які здають Дельф А один, нормальний рівень говоріння не мають і знання граматики. Ці робочі зошити сто двадцять уроків виходить на рівень А один. Скільки це в нас виходить? Це в нас виходить чотири місяці. Якщо займатися кожен день дві години, десь на урок початківцю треба буде дві години. Тобто, якщо займатися по дві години, можна засвоїти за чотири місяці приблизно. Да, у всіх різні здібності, втома теж дає знать, або, скажімо, за вісім місяців, або за дванадцять. От від чотирьох до дванадцяти місяців, рахуйте по зошитам, можна добре засвоїти рівень А один. Давайте глянемо, що в нас на рівні А два є. У нас тут наше communication essentielle, граматика сорок п'ять уроків, да? Це в нас вже буде шістдесят дев'ять уроків. Фонетика в нас залишається двадцять один урок. Це вже вісімдесят дев'ять дев'яносто один. І в нас є словниковий запас. Словниковий запас – це у нас ще двадцять дев'яносто вісім, сто двадцять, так, дев'яносто вісім уроків, плюс двадцять, сто двадцять вісім уроків. І все інше – це просто інші видання. Граматику ми порахували, це інші видання, ну і цей, ці діалоги я не рахую. Тобто сто двадцять вісім уроків, теж чотири-дванадцять місяців, залежить, як робити. Як робити, щоб добре-добре засвоїти рівень. Так? Тобто, якщо кожен день по дві годинки, то це чотири місяці. А якщо кожен день, е, якщо по годинки, то вісім, а якщо по півгодинки, то півтора року. Добре. Справа в тому, що це дає справжній рівень. От прямо справжній рівень гарного володіння, який люди не мають після державних курсів і після Дельфа. Давайте розглянемо, що в нас на рівні бе один. А потім я вам розкажу, навіщо взагалі вам ці зошити, навіть якщо ви вже здали А один або А два, і він у вас недосконалий. Справа в тому, що ці зошити дуже гарні для того, щоб вдосконалити свою французьку мову. На рівні бе один у нас є vocabulaire, grammaire, Фонетика теж одна на два рівні. І різні видання граматики, вокабюлеру. Тобто у нас вже немає підручника комунікасьйон, у нас просто є фонетика. У нас буде п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять уроків, так? І граматика у нас п'ятдесят, шістдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят один урок. У нас пропонується на рівень бе один. Так, ну і залишається рівень бе два. А тут у нас тридцять п'ять граматики і фонетики сімнадцять уроків чи шістнадцять, да? А, тобто це двадцять один п'ятдесят один урок. І скільки в нас а вокабюлер? Чого я не бачу тут? Вокабюлер, по-моєму, тут і немає. Да? Вокабюлер у нас залишився. У нас вокабюлер закінчується на рівні бе один, по-моєму. Да? Мені здавалося, що є, але, мабуть, немає. Вокабюлер бе два. Да, тільки бе один. Вокабюлер тільки бе один. Тобто на рівні бе два залишається допрацювати граматику тридцять п'ять уроків, допрацювати фонетику. Всього п'ятдесят, десь п'ятдесят з копійками уроків, п'ятдесят три, тобто це, скажімо, на два місяці. Якщо займатися кожен день десь годинки по дві. Ну, фонетика там не менше вона займає. Ось так. Тобто це робочі зошити, по яким можна вдосконалити свою французьку мову. Тому що коли вчиш на курсах або навіть з викладачами, воно все одно щось десь вивітрюється, щось увага не зафіксувала, десь пам'ять забула. І треба свою французьку вдосконалити, перевірити, чи в тебе є такі місця, що ти щось забула, або не довчила, або пропустила. І от потихеньку по цим зошитам можна навіть робити по одній вправі кожен день, і потихеньку-потихеньку твоя французька буде вдосконалюватись. Тому я вам рекомендую зацікавитись цими зошитами, незалежно від того, який у вас рівень французької мови, просто брати і потихеньку їх робити, можливо, навіть з нуля, з першого зошиту, з а один, тому що лакуни, тобто пробіли, да, пробіли, щось забуте, щось недопрацьоване, є у всіх. У всіх, інакше ви б не шукали канали YouTube, де можна вдосконалити або вивчити з нуля свою французьку мову.
І ми з вами будемо на цьому каналі роздивлятися, що і як можуть вам дати ці зошити для покращення вашої французької мови. Якщо вас ця серія зацікавила, я вам залишаю посилання і залишаю посилання ще на один додатковий канал, сайт, де можна скачувати аудіо до цих підручників, але воно просить, наприклад, дивіться. Зараз покажу, треба яке останнє слово на сторінці сорок шість. Тобто треба мати підручник, знайти останнє слово, записати його сюди, це і буде пароль. Ось як воно все влаштовано. І цей канал буде великою мірою, наш канал YouTube буде великою мірою присвячений тому, щоб розглянути педагогіку цих зошитів, і кожен міг нею скористуватися, щоб покращити, вдосконалити свою французьку мову. На цьому я завершую сьогоднішнє відео. Ви знайдете два посилання під цим відео на сам сайт, де можна придбати зошити, і на сайт, де можна аудіо скачати. Є також застосунок, як ви бачите, тут наводиш на сторінку, там пояснюється, як робити. Ми ще це розглянемо в інших відео. І тут, як ви бачили, ці зошити, вони також є в електронному форматі. Написано Livre numérique, тобто вона є пі ді еф, пі ді еф. Або ще її можна розглядати, тут є ще пакет викладача, по-моєму, але не в цій серії. Ладно, цифрова книга є, тобто можна отримати не тільки друковану, а й пі ді еф. Але якщо у вас є така можливість, я рекомендую купляти друковані, тому що мати це має дуже гарний психологічний вплив, коли в тебе такий зошит, де ти працюєш і де, де ти робиш вправи. Це дуже, має дуже позитивний вплив на нашу пам'ять і на нашу психіку мати робочий зошит. Тому я рекомендую купувати друковані. На все добре. І хочу сказати, що це не реклама, я нічого за це не отримую. Я просто їми користуюся в викладанні і всім їх рекомендую. На все добре, до зустрічі в наступному відео. Чи було вам корисно це відео? Якщо так, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео.